Ми продовжуємо стояти в заторі на площі Митній. От метрів двадцять-тридцять ми проїжджаємо. На радість там і поліція застряла, не може виїхати. То рулить, рулить, хоче вискочити з того затору. Десятий трамвайний маршрут робить спробу повернути. До центру рух йде вже. Трамвай десятого маршруту вже три світофори, четвертий пропускає, не може проїхати. В заторі застряла і поліція. Це недоліки нової системи організації руху у Львові. Мільйони викинули на фіксуючі прилади в трамваях, тролейбусах, там, маршрутках. Але рух не покращиться, тому що кількість автомашин не зменшилася. Автомобілі як двадцять років тридцять їхали по трамвайних рейсах, вони і зараз так їдуть. Як ми можемо їхати в графіку, коли на рельсах сотні автомобілів? Ну от, бідна поліція наша моргає, нічого не може зробити. О, кричить.
Ни туда, ни сюда.
Кричить. Кричить. О, молодець, каже, дайте проїхати трамваю. Молодець, поліція. По гучномовцю на цілу Митну кричить, щоб дали дорогу трамваю. Молодець. Оце я розумію. Перший раз бачу таке. Поліцейський патруль по гучномовцю дав вказівку водія автомобіля пропустити трамвай. Браво, поліція, браво!